Люба, щоб довгі коси були.
Ну, конечно, она косички сама себе наплете, но распускай, он такой волнистый, вообще класс. <laughs> С ума сойти можно.
Так 39-річний Сергій Резніченко допомагає своїй нареченій, 20-річній Марійці, вбиратися. За 2 години в них весілля. Колишні безпритульні нині розпочали нове життя. Чоловік влаштувався на роботу, знайшов житло. Сюди, у 12-метрову кімнату гуртожитку, пара переїхала з притулку для бездомних.
Я вот с начальником поговорил на работе, я на приемке работал. Он дал мне денег, я снял комнату, нашел, снял, поговорил с хозяином комнаты, все. И забрал Машу. Для мене була як донька. А потім якось само собою воно якось так получилось, я не знаю, ну, що я не побачив, я словами не можу це об'яснити просто.
Чому опинився у притулку, згадувати не хоче. Додає, так склалося життя. Вперше в будинок для бездомних потрапив у 2014-му.
У меня знакомый был на Первомайской полицейский. Он мне говорит, ну, чтоб ты не бегал по городу, мне кажется, не бомжевал, поедешь в приют. Я прожил там 4 года почти тогда. Потом поехал в Харьков на работу, на заработки там пробыл. Приехал оттуда, тоже опять не сложилось. <clears throat> Там друзья старые начали там туди, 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 гроші потратив, все, опять в приют пішов.
В один із заїздів до притулку побачив там Марійку. 18-річна дівчина кілька місяців перебувала у закладі. Говорить, посварилася із рідними, йти було нікуди.
Як вам об'яснити з мамою чуть-чуть, ну, ситуація така сложилася, що я попала в приют. <clears throat> Ну так усе нормально. Я з Сережею познайомилася в приюті. Спочатку ми дружили, общалися, ходили вместе в магазин, скуплялись, він мене зустрічав, я його. І вместе ми в приюті зійшлися.
Як пара, Сергій та Марія живуть майже рік. До війни жінка працювала прибиральницею в магазині. У березні роботу втратила. Тож родину нині утримує Сергій. Наречену, говорить чоловік, полюбляє балувати солоденьким.
С детства любил это фантастика, фэнтези.
Сам зізнається, має пристрасть до читання і вже створив вдома невеличку бібліотеку.
Их у меня много. Расшифрованный Нострадамус, За право летать, ну, это такое, для развлечения, скажем так, психологическое. Ну, и он так разные просто книги, они тоже там, в основном фэнтези, фантастика.
Розписатися молоді вирішили в сумській романтиці. Там у вестибюлі завершують останні приготування. У шлюбному залі соціальні працівники з притулку, друзі та рідні молодих.
Вітаємо! Віднині ви подружжя.
Це сумський притулок для бездомних. За кілька днів після весілля молодята прийшли до закладу відвідати працівників, друзів, тих, із ким колись мешкали разом.
Це давно було.
Ну, встретились так, это, познакомились, да, Маша?
Одноповерховий будинок нині є прихистком для кількох десятків людей. Вдень вони мають працювати, ввечері повертаються під дах закладу. Тут впродовж кількох років жив Сергій.
Та є ностальгія <laughs> небольшая. Давно тут уже не жив, якось незручно приходиш, привик уже в уютній комнаті на другому ярусі. А тепер сплю на дивані з дружиною.
Притулок для бездомних, а нині будинок нічного перебування в Сумах існує з 2007 року. За цей час в ньому мешкала понад 1000 людей. Створили ж родину і повноцінно повернулися у суспільство лише Марія та Сергій, говорить соціальна працівниця закладу Тамара Рак.
Ну, це я вважаю, що для нас це перемога, хай хоч і маленька, але перемога для нашої команди, для нашого закладу. Я навіть зараз не сумніваюся в них і думаю, що в них усе вийде, і ми будемо підтримувати і надалі.
В притулку сподіваються, невдовзі виникне ще одна сім'я – Романа та Марини.
Такими ж речами не шутять. Обогнало нас, обогнало. Ми думали з Мариною по-тихому, по факту поставить по
О, що ми чуємо?
Ну, тепер ми від вас чекаємо.
весні, да, ну, такими ж речами не шутять.
Сергій та Марія вже мають плани на майбутнє. Це поїздка на море. Чоловік зізнається, ані він, ані Марія ніколи там не були. Тож, додає, поїдуть. От тільки закінчиться війна. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.